Наша виховна година сьогодні присвячена святу, яке відбуватиметься завтра. І це свято, як ви бачите, День української мови та писемності. Свято, яке зараз як ніколи популярне, оскільки зараз дуже багато уваги приділяється саме Україні, українській мові, тому, звичайно, необхідно звертати на це увагу і пам'ятати про це. Зараз дуже багато існує дискусій, розмов про Україну, про українську мову. Кожна людина виражає свою думку, чи треба говорити, переходити зараз на українську мову, так, і спілкуватися українською, чи ми живемо у вільній країні і говоримо мовою, якою хочемо. Є й такі думки. Є думки, люди кажуть, що вони не українці і приїхали сюди, і там важко їм вивчити. Тобто, я думаю, ви також чули неодноразово ці розмови. Але все ж таки, якщо дійти до якоїсь логічної думки про це, діти, повимикайте там мікрофони, бо в когось так гупотить. Якщо дійти до логічної думки про це, то науково і об'єктивно я вважаю, що кожен громадянин України повинен знати українську мову. Якою мовою говорити, він уже може вибирати самостійно. А от знати як державну мову, оскільки ви всі громадяни України, жителі цієї держави, то, звичайно, ви повинні її знати. Якщо ми уявимо таку історію, що ви приїжджаєте, наприклад, у Францію, то якою мовою ви будете говорити у Франції, намагатися й шукати перекладачів?
Англійською.
Французькою. Коли ви поїдете подорожувати до Китаю, ви будете шукати перекладачів і будете спілкуватися, вчитися спілкуватися китайською мовою.
Китайську.
До Німеччини – німецькою, в Італії – італійською. Тобто нікого там не буде цікавити, звідки ви приїхали. Люди будуть з вами спілкуватися своєю державною мовою. А ви вже будете до них підлаштовуватись, вчити цю мову і спілкуватися.
А если в Канаде?
Ніхто не буде говорити, а, ви приїхали з України, все, тоді ми всі будемо вчити українську, щоб ти не вміг говорити. Такого не буває. Звичайно, тому і в Україні, оскільки ми живемо в Україні, ми маємо знати свою державну мову та мати можливість нею спокійно і вільно говорити. Що, Діма?
А в Канаді там же ж два языка?
Ну, в Канаді загалом так, два, але основний також є державна основна мова. Це яка?
Там є англійська та французька.
Ну, загалом англійська на континенті, американському континенті, загальна державна у більшості країн мова, загальна – це англійська. Звичайно, що діалекти, мови існують різні, точно так само, як і в Україні. В Україні також живуть люди багатьох національностей. І можна почути різну мову і різні діалекти. Я зараз говорю саме про корінних жителів, про громадян, які з самого народження, ви, я, які з самого, ваші батьки, там більшість, так, які з самого народження проживають тут або проживають вже дуже-дуже багато років. То, звичайно, що вже можна, і особливо ви, так, які навчаєтесь в школі, з першого дня ми говоримо з вами саме українською, для того, щоб ви мали можливість спілкуватися українською мовою, виражати вільно свої думки. А навчитися це робити можна тільки практикувавшись, тільки спілкуючись, тільки згадуючи. З першого разу, звичайно, гарно не вийде. Але якщо ви щодня будете намагатися говорити, нехай ви будете плутати слова, нехай ви будете запинятись, але ось розмовляючи таким чином, спілкуючись, ви матимете можливість гарно потім говорити. Якщо цього не робити, то, звичайно, потім буде набагато складніше. Конституцією прийнята українська мова і загалом, подивіться, будь ласка, згадки про письмена слов'ян та русів є в різних джерелах. Поява писемності – важливий рубіж у розвитку культури кожного народу. Звичайно, це прорив, так? Раніше були наскельні малюнки, якісь схеми, а потім почала з'являтися писемність. Загалом письмо, початки писемності на деякі джерела відносять до 9 століття. Потім слов'яни отримали дві азбуки – глаголицю і кирилицю, одна з яких винайдена слов'янськими просвітителями Кирилом і Мефодієм. Кирилом і, відповідно, називається кирилиця. Зараз той алфавіт, ті літери, які ви знаєте і ними користуєтесь, це нащадки ось цієї азбуки кирилиці. Подивіться, будь ласка, слов'янська ось абетка. Як ви бачите, що більшість схожа на той алфавіт, на ту абетку, якою ми користуємося з вами зараз. Найперша, найдревніша книга, яка збереглася, яка вже написана цією слов'янською абеткою, Остромирове Євангеліє 1057 року. Ось воно перед вами, це те найперша, найстаріша книга, яка збереглася.
Найвидатніша. 9 листопада відзначається державне свято День української писемності і мови. Цей день припадає на вшанування Нестора Літописця, тобто співпадає, тому що саме його вважають основоположником письмової української мови. Тому саме в день його пам'яті і вшановують повагу до української мови. Нестор Літописець належав до найосвіченіших людей Київської Русі. Саме він записував літописець, писав ці літописи, писав вже українською ось цією абеткою, відповідно, і вважають його найосвіченішою людиною, в день якого його і прославляють українську мову. Подивіться, ось початки формування української мови, бо інколи кажуть, що вона з'явилась так зовсім недавно, це якась незрозуміла мова, яку ніколи ніхто не знав і не чув, але все ж таки історія доводить, що початки формування української народності були в VI столітті, 6-9 століття, на випадок зараз 21. Кожне століття – це 100 років, тобто можете вже порахувати, скільки сотень років тому почалося формування цієї української мови. Потім у 13 столітті вже українська мова почала формуватися, а у 19-му була вже сформована сучасна нова українська мова, до якої вже в цілому ви звикли і ми зараз з вами безпосередньо спілкуємося. Ось перед вами українські поети й письменники, які внесли найбільше такий великий внесок у розвиток української мови. Вони писали українською, прославляли українську, боролися за українську мову. Це відомий вам Тарас Шевченко, Іван Франко, Максим Рильський, Леся Українка, Павло Тичина, Михайло Коцюбинський, Панас Мирний і Іван Котляревський. Всі вони жили в різний період історії цього часу. Хтось раніше, хтось уже більш сучасний, але всі вони своєю творчістю прославляли українську мову і доводили те, що вона має право жити. Українці мають мати свою державну окрему мову, вільно нею спілкуватися, щоб нікого не ображали, не засуджували людей, які спілкуються саме українською. Сучасна українська мова налічує близько 256 тисяч різних слів.
Подивіться, будь ласка, найдовше слово української мови, яке зафіксоване у словниках, налічує 30 літер. Ось це слово, це назва хімікату з хімії. Ось це величезне слово, яке налічує 30 літер. Найбільше слово взагалі в українській мові. 256 – це приблизно слів. Тобто ви розумієте, що зараз дуже багато запозичених слів, прогрес не стоїть на місці, тому, звичайно, слів стає набагато більше, ніж нам здається. Найбільш уживана в українській абетці літера П, найменш уживана Ф. Я думаю, ви звернули на це увагу, коли інколи зустрічаються слова на Ф, деякі з вас в школі поглядали навіть на алфавіт, бо забували, як вона пишеться, тому що найменш уживана. Подивіться, з якими мовами найбільше схожа українська. 84% білоруська, 70% польська, 68% сербська і 62% російська мова. Тобто ось ті, з якими вона схожа. І останнє, що ми з вами розглядаємо, вчені підрахували, що у творах Шевченка згадується, понад 80 рослин, які належать до української флори, та понад 60 видів тварин, які належать українській фауні. Найчастіше зустрічаються голубка 70 разів, кінь 54, соловейко 19, собака 50, орел 25 разів у його творах. Тобто навіть це рахували, наскільки він розвинений Тарас Шевченко, так, скільки назв рослин, видів рослин і тварин він знав і ще й писав про них і використовував ці назви у своїх творах. Тому не забувайте, будь ласка, вчитися говорити українською мовою, тому що зараз це як ніколи важливо.